Сьогодні в годину пік був ускладнений рух на вулиці Вільної Ічкерії. Поблизу полку патрульної поліції сталася дорожньо-транспортна пригода. Муніципальний автобус працював на маршруті номер 8. Салон був заповнений пасажирами. Раптовий маневр легковика «Кія» змусив водія блискавично реагувати.
Автомобіль, Кіа, який рухався у другому ряді, зненацька захотів повернути на вулицю Дарвіна і чим порушив правила дорожнього руху, причинив касательний удар з автобусом. В даній ситуації водій автобуса вимушений був здійснити екстрене гальмування, при якому троє пасажирів отримали травми. В автобусі на той момент перебувало близько 80 пасажирів, а це ми знаємо 25 сиділо, а інші – це стоячі пасажири, пікове время, робоча перевозка.
На місце дорожньо-транспортної пригоди викликали швидку. Троє пасажирок потребували допомоги.
Внаслідок ДТП постраждало троє пасажирів автобуса, всі жінки. З травмами середнього ступеню важкості вони були доставлені двома бригадами швидкої допомоги до другої міської клінічної лікарні.
Як повідомили у другій міськлікарні, медики оглянули жінок. Вони лікуватимуться амбулаторно. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини пригоди. Після ремонту автобус планують повернути на маршрут.
У нас царапина з лівої сторони, царапина на пластиковому бампері. Ми її швиденько приберемо за кошти виновця ДТП. Водій, який порушив правила, залишився на місці, вину свою визнає.
Годиною пізніше ще одне ДТП в іншому районі міста. Під колесами автівки – велосипедист.
Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що водій автомобіля зачепив 74-річного чоловіка, який переходив дорогу з велосипедом.
Цю дорожньо-транспортну пригоду зафіксувала камера відеоспостереження. На відео чітко видно, як чоловік з велосипедом переходить дорогу в неустановленому місці. Аж раптом двохколісний зачіпає «Шкода». Водій легковика Дмитро ділиться власною версією пригоди.
Я їхав в крайній лівій полосі. По встрічці стояли машини, щоб повернути наліво. Мені за машини видно було, чи хтось вибігає, чи не вибігає. Я його побачив, коли він був тут. Він мене не бачив, почав сигналити. Я максимально уходжу вправо. Ну і касательним касаюсь його переднє колесо.
Ну і все. Діда крутнуло із-за того, що він держався за руль. Його крутнуло, він сів, став отак. Побачив, що я виходжу з машини, присів на коліно, постояв, постояв і ліг. Встав, відказався від медичної допомоги.
Водій «Шкоди» намагався об'їхати пенсіонера, але невідомо з яких причин чоловік наскочив на машину. Й автівку занесло на узбіччя. У машини доволі серйозні механічні ушкодження. Постраждалого забрали до лікарні. Наразі його життю нічого не загрожує.
Пацієнт був доставлений в відділення невідкладно, оглянутий лікарем з медицини невідкладних станів, оглянутий лікарем-травматологом, надана вся необхідна допомога, також пройшов амбулаторно.
Михайло Бистров, Олександр Домашов, Артем Кравченко. Цей день.